Друзі, хочу з вами поділитися невеличким досвідом мобілізованого бійця З С У. Що потрібно мати, як їдеш з дому у військову частину? Так, зараз практично вже пізня осінь буде. Зима, в першу чергу, це ліки. Ліків треба брати багато і якісні. Ось у нас в палаті зараз тридцять чотири бійця. Всі з'їхалися з різних регіонів. І через два дні почалися серйозні проблеми у побратимів. Так як вони не підготовилися і не взяли ліків. Ліків, ще раз наголошую, треба брати багато. Так, слідуючий момент. Можна взяти невеличкий кипятильничок. Ще один момент. Треба обов'язково взяти з собою якісні шкіряні облегчені берці. Так як ми в шість годин на ногах, з шести годин ранку і до самого вечора постійно тренування. Якщо не тренування, то постійно в русі. Ні, сніданок – строй, обід – строй, вечера – строй, і все строєвої. Тут м, практично це ж та сама армія. Так, і ще один момент відносно жетона. Жетона тут видають з вашими даними. Но справа в тому, в жетоні невеликий отвір, цепочку не можна про... просилити цепочку. Треба мотузок. Мотузок він не годиться, адже якщо бієць десь попаде в якийсь перепльот, то мотузок може розірватися і жетон може втратитися. А кожен боєць, якщо взяв повістку в руки, він повинен розуміти. Ви самі знаєте, що. Мене дуже багато людей запитують, чи ти, Тарас, не боявся, так спокійно розказуєш, говориш, брати повістку і поїхати у військову частину підготовка, ти знаєш, що ти далі ж поїдеш далі. Скажу чесно, дорогі мої друзі, нічого не бояться, тільки дурні. Я себе вважаю за адекватну людину. Повірте, і кожній людині притаманний страх. Я так само, як кожна людина, боюся, але треба йти захищати батьківщину. Так, <clears throat> ну ще, щоб підсолодити е- солдатські будні, також відповідно можна взяти цукерок і шоколадок. Харчують добре, спати лягають відбій в десять, підйом в шість і постійно в русі. В кого проблеми зі здоров'ям, кажу зразу, тут буде нелегко. Але все одно, щоб бути готовим, хочу дати одну пораду, хто ще не мобілізований. Пацани, качайте спини.